Ну що, українці, напевно, ви знаєте, сьогодні настав той час, коли кожен з нас може відчути те, що є зміни і будуть зміни, і буде життя іншим. Життя буде таким, яким, певно, кожен з нас сьогодні тут стоячий хоче. Життя буде таким, яким ми хочемо, щоб жили наші діти та онуки. Я вам так скажу, що сьогодні зміни відбуваються дуже-дуже сильними, сильними кроками. 2 тижні тому назад я на Майдані казав, що я зараз тяжко бачу той світло в кінці тунеля, коли буде наша перемога. Але сьогодні я бачу світло в кінці тунеля. Бачу яскраве світло, отак, як бачу сьогодні це сонце. І кожен з нас це бачить. Кожен з нас вірить в це. Я є депутатом Рівненської обласної ради. Ви знаєте, ті 3 роки, які я був депутатом, мені було соромно за те, що робиться. Сьогодні, мені здається, настав час, коли совість має бути у всіх представників громади. Якщо немає совісті, є люди, ви знаєте, є, напевно, ті, у кого совісті вже немає і не буде. Совість просто згнила. Згнила в кожному тілі, в кожному серці. Сьогодні головною задачею нашою є те, я звертаюся зараз, можливо, хтось чує тут з депутатського корпусу, який ще не вирішив приєднатися до Народної ради, яка буде належати народу, а не обласній державній адміністрації. Останні, напевно, роки обласна рада була перетворена на відділ обласної державної адміністрації, яка виконувала вказівки, які їй дають зверху. Вона не представляла інтереси жодного тут з вас стоячого. Так чи ні? Чи я, може, помиляюсь? Сьогодні ми маємо з вами змінити все. Чому я кажу ми? Тому що кожен з нас має зрозуміти, цей шанс, який є сьогодні, можливо, дається один в 1000 років. Ви згадайте історію. Таких шансів іншим може не бути іншим часом. Це єдиний шанс, і ми його змінимо. Я впевнений в цьому. Розпочнеться все по-новому. Ми маємо жити. Кожен чиновник, який є сьогодні, який останні, напевно, роки не був чиновником, який, ви знаєте, напевно, він був чиновником, таким, це, напевно, для мене таке слово бридке, да? Тому що чиновник був чиновником, і чиновник не був тим, хто насправді має бути на службі у нас, у людей.
Ті, які живуть за наші податки. Але сьогодні все змінюється, і ми з вами змінимо усе. Завтра, як ви вже тут чули, буде вирішальний момент. Завтра ми сформуємо ту раду, яка має була би і бути ще 3 роки назад, коли я став депутатом. Але, на жаль, можливо, неможливо, на жаль, не було такої ситуації, вашої підтримки достатньої для того, щоб змінити те, що ми змінимо завтра. І я впевнений в тому, що кожен з нас відчуває те і хоче те, щоб наші діти мали бажання жити в цій країні. Кожен українець, який є тут, кожна людина допомагала одне одному. Ми з вами брати і сестри, нам немає чого ділити. Ми живемо для того, щоб наше місто, наша область, наша країна була такою, в якій просто хочеться жити. Так от, шановні українці і друзі, ми з вами зробимо країну такою, де хочеться жити. Мені 33 роки. Я хочу, щоб мої діти та онуки жили в цій країні. І я зроблю для цього все. Дякую вам, українці, що ви зібралися. Завтра ми легалізуємо все те, що сказали сьогодні тут. Так що, слава Україні, українці!